Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу поділитись з вами моїми дослідженнями щодо розділу першого буття створення світу. Здавалось би, що все доволі просто і зрозуміло, і я теж колись так думав, але давайте розпочнемо з самого початку. Біблія починається дуже просто, але надзвичайно сильно. На початку створив Бог небо і землю. І сказав Бог: нехай буде світло. І стало світло. Буття 1, 1, 3. Усе почалося зі слова, і світ засвітився. Але чи замислювалися ми коли-небудь, яке саме світло було створене спочатку, і яке це має відношення до нас сьогодні? Перше світло в першому творінні. Світло – це не просто частина фізичного світу. Світло означає життя, ясність, порядок, присутність Бога. Перш ніж було створено щось інше, Бог вигнав темряву, яка панувала над безформною землею. Цей вчинок – образ того, як Бог завжди діє. Він приходить у наші темряви, щоб внести світло. Темрява – це не просто ніч, це і страх, і хаос, і гріх, і відчай. Коли Бог сказав «нехай буде світло», він ніби сказав «нехай буде надія, порядок, сенс, присутність». Але цікаво ось що. Сонце було створене лише на четвертий день. Отже, світло, яке з'явилося спочатку, це щось глибше. Багато ранніх християн, Іриней, Василій Великий, Августин, вважали, що це світло символізує Христа, який є світлом світу. Бог створює світло ще до того, як з'являються природні джерела світла. Це натяк. Справжнє світло приходить не від них, а від самого Творця. 2. Христос – світло, що приходить у темряву. Цей образ з буття стає ще глибшим, коли ми переходимо до Євангелія від Івана. У ньому в слові було життя, і життя було світлом людей, і світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його. Івана 1, 4, 5. Іван фактично переписує буття, але через призму Христа. Він каже нам, що Ісус – це Слово, що стало тілом, і це Слово справжнє світло. Його світло розганяє темряву не просто в космосі, а в серці кожної людини. Там, де Христос, там не просто день, там нове життя, третій перший день і день Воскресіння. І ось ще один глибокий зв'язок. Перший день творіння був першим днем тижня, і саме в перший день тижня Христос воскрес із мертвих. Марка 16:2. Це не випадково. Церква з самого початку розуміла. Воскресіння Ісуса – це нове творіння, новий початок, нове буття. Тому ранні християни називали неділю не просто першим днем, а восьмим днем, символом вічності, нового часу.
який приходить після звичайного тижня. У день, коли Бог створив світло, Він започаткував Всесвіт. У день, коли Христос воскрес, Бог започаткував нове творіння, в якому ми з вами можемо жити, звільнені від гріха, смерті, темряви. Четвертий. Особистий вимір. Твоє «нехай буде світло». Це не просто історія з минулого. Бог і сьогодні говорить до кожного з нас. Нехай буде світло у твоєму житті. Коли ми дозволяємо Христу увійти в наше серце, Він розганяє темряву страху, гріха, самотності. Апостол Павло каже: «Бо Бог, що звелів із темряви світлу засяяти, Він засяяв у наших серцях». 2 Коринтянам 4:6. Воскреслий Христос – це не просто символ, це жива присутність. Він творить світло в серці, оновлює думки, зцілює рани і виводить нас з тіні до життя. Так само, як у перший день, Він каже до кожного з нас: «Нехай буде світло». І якщо ми йому довіримось, воно обов'язково з'явиться у житті кожного з нас. П'яте запрошення до світла. Отже, історія створення і Воскресіння. Це одна історія. Історія Бога, який творить світло там, де було темно, і він хоче творити це світло знову і знову, в кожному домі, кожному серці, кожній церкві. Ісус сказав: «Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві». Івана 8:12. Сьогодні Бог знову звертається до тебе. Чи хочеш ти, щоб у твоєму житті настало світло? Чи хочеш, щоб неділя була не просто днем відпочинку, а днем нового творіння у твоїй душі? Якщо так, відкрий своє серце для світла, встань із темряви, бо Христос воскрес, і нове творіння вже почалося. Я дякую усім за ваші вподобайки, буду радий вашій підписці на цей канал і вашим коментарям. Я сподіваюся, що для вас інформація у цьому відео стала таким же несподіваним откровенням, як і для мене свого часу, та дала розуміння, наскільки глибоким є Святе Письмо і скільки ще нового ми зможемо для себе почерпнути. Слава Ісусу Христу, Богу Отцю і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.